З дитинства мій тато вчив мене їздити, і таким чином він пробив мені заохочення, щоб я також каталася. Я з ним їздила, мені дуже подобалось, і потім вже, як мені виповнилось 18 років, я вже пішла здавати на права.
Діана Сніцарук очікує своєї черги на практичний іспит з водіння автомобіля.
Дуже хвилююся, такі аж внутрі переворачуються такі ощущення, трошки страшно. Але все, я вірю, що все буде добре.
Цьогорічний попит на отримання посвідчення водія на Полтавщині зріс, каже Ірина Пархоменко.
Під час військового стану багато людей хочуть мати посвідчення водія, щоб мати можливість бути мобільними, щоб мати можливість евакуйовувати свої сім'ї і не підв'язуватися до загального транспорту. У зв'язку з цим збільшилась кількість учнів, які навчаються в автошколах, і відповідно збільшується попит на отримання посвідчень водія. Більше посвідчень водія стали отримувати жінки.
За словами Ірини Пархоменко, від 24 лютого до 8 листопада 2022-го на Полтавщині видали майже 31 тисячу таких документів. З них приблизно 11 тисяч посвідчень отримували вперше, близько 14 тисяч обмінювали та ще 2 тисячі відновлювали після втрати. Торік за такий самий період в області видали 28,5 тисяч посвідчень водія.
Спочатку особа, яка з'явилася до автошколи, проходить навчання на теорію, з'являється до сервісного центру та здає теоретичний іспит. Потім при вдалому складанні теоретичного іспиту продовжує далі навчання на практику, а вже потім приходить до сервісного центру і здає практичний іспит.
Користуються попитом наші послуги, в тому числі серед осіб, які є переселенцями, які втратили своє посвідчення водія під час бойових дій. Люди з окупованих територій, які приїхали до Полтавщини на тимчасове або на постійне місце перебування, користуються послугами наших сервісних центрів, оскільки на їх території такі послуги отримати було неможливо.
За словами Ірини Пархоменко, найбільше посвідчень водія цьогоріч видали у жовтні. Це понад 5 тисяч таких документів. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.